Реп зі Сполучених Штатів, на який ми так любимо орієнтуватись, побудовано на взаємодії різних поколінь. Старші знаходять перспективного юнака, дають йому свій досвід, зв'язки та гроші, і так з'являється умовний Емінем. Молоді ж репери, в свою чергу, поважають старших, знають історію жанру своєї країни і навіть з гордістю носять їх імена, як, наприклад, Асап Рокі, якого батьки назвали на честь Ракіма. Наслідування та повага між поколіннями – одна з основ успіху західного репу. Чому цього не відбувається у нас? Пробуємо розібратись. Тебе називали старим репером? Ну, типу, чув ти таке?
Та. Динозавр.
Що, і, ти, розкажи, ну, що, який контекст?
Та прилітало? Ну, типа, від, від молодіжі. <laughs>
Що, що, як сам?
Що їбав своїми оцими, типу, бумбеп, блядь, нікому не потрібним, пресна вся хуйня, типу, блядь, коли вже ті репери українські, блядь, перейдуть на щось нове, вони заїбали, блядь, це старий дідо, нахуй, він вже там п'ятнадцять років, кого хуй його тащить, ну, всяке таке.
Ні, в мене навпаки, мені пишуть е, більшість, що де старий Фір. Ну, тобто ми чекаємо старий Фір, я не розумію, що це значить, блядь, старий Фір. <laughs> От, ну, це, мабуть, більш про якийсь олдскульний репчик такого формату.
Тобто то від тебе його чекають.
Ну, типу, да, що, блядь, що це хуйня, типу, так.
Ну так от, щоб прям мені хтось сказав, що я старий пердун, отак от я там базарю, як з ним, він каже, де ти старий пердун? Такого вже не було ні разу. І я думаю, що найближчим часом не буде точно. Але були такі випадки, дуже запам'яталося два. Ми виступали на Сіропі, і там були багатько таких молодих пацанів патлатих. І я ну, дивлюся, ну молодці, підпрягаються, клас. І потім ми виступали, і ми, типу, бахнули, і я <laughs> по цих малих бачу, поняв, ну, що в них ахуй, типу, поняв. Вони підходять, кажуть, бать, чуваки, ми вас не чули раніше, типу, блядь, їбать, сильно, вообще, ви так працюєте, така енергетика, ви так лупите, ще вживу, типу, поняв, там, без плюсів. Я кажу, типу, спасибо, чувачки, типу, ну, радий, що вам понравилось. І підходить один малий і каже, жме мені руку, каже, блін, чувак, їбать, я взагалі ніколи не чув, даже, щоб хтось українською так делав, так виступати, блядь, ну це реально, наче в Штатах, я такого ніколи не бачив. Я теж перейшов на українську, я делаю реп, ось сюди, типу, написав один трек, каже, кажу, скільки ти займаєшся? Він каже, ну це другий місяць, я пробую писати. Він каже, а скільки ти займаєшся? Я кажу, двадцять років, поняв? <laughs> І в нього чувак лице отак. І він мені каже, ого, а мені тільки вісімнадцять, поняв?
І я такий думаю, ого, в натурі, оце вже довгенько, поняв.
В нас провалля між тим. Е, нема авторитетів серед старших, щоб молодь не казала, що ти старий пердун. Типу, оце велике провалля якраз побудувало таке відношення. Типу, е, ще це тому, що дуже у вузьких колах відомі ці люди. І ти ніби можеш собі думати, що ти фігачив десять років, робив класний реп, але тебе молодь не чула. Типу, для них ти взагалі no name. Що... І ти ніби знаєш, що йому можна порадити, але щоб порадити людині, то треба, щоб він тебе слухав.
Напевно, тому що, по-перше, український реп був досить в низах, і його ніхто не чув.
Здається, це проблема, як тобі сказати, хтось хоче відбутись як артист, розумієш, реалізуватись. В нього е, немає ресурсу, аби реалізуватися. Немає на увазі, бо всі зводять це до питання грошей, реклами. Вони просто не можуть робити класний реп. І що ж робити? Треба ж придумати якусь легенду, яка зробить тебе тим особливим і унікальним. Чому треба робити так, як ти робиш, а всі решта роблять погано. Ну, це, по-моєму, не те, що дає нам музика, бо якби я реп почав робити, тому що, блядь, я хотів якби свого роду відчувати свободу, та? Ну, от, робити так, як мені подобається, і так, як я то бачу. І от я це отримую. А хтось починає от через свою проекцію розказувати, як воно повинно бути у всіх.
Там перше, напевно, що мені взагалі прийшло в голову чомусь, це через те, що так мало уваги і, там, до цієї музики української, що старші артисти на неї жадні, можливо, в тій мірі, і не хочуть, наприклад, ділитися. Тобто, якщо ми візьмемо е, реп там, США, Британія, там такі самі базові для мене, то вони якраз старші артисти, вони там стільки того всього, вони вже, вони вже отримали все, і ще вишеньку на, на торті, і ще зверху кремом посипали, типу, все cool, і вони вже можуть поділитись, типу, на, тримай. І вони розуміють, що цей артист ще тільки підкріпить їх знизу, але це буде така двостороння робота.
Е, ну, на мою думку, просто у нас є дуже різні світи, де є старі зірки. Це максимально естрадна історія, яка і вплинула на те, що музикальна українська культура, вона у молоді не викликає емоції круто. Ну, типу, якщо ти підеш на поштову, просто сходиш отак якогось патлатого скейтера, ти можеш і не знайти української музики взагалі. Або знайти там, типу, Морці чи Клонекса. Mm-hmm. І все.
Багацько на що вплинуло, на жаль, все-таки оця Пірська експансія московська, поняв, типу, тому що е, багато хто рівнявся туди і не дивився, так скажемо, на оріджинал, поняв, на главну школу. Вони не розуміли, як то працює, типу, і чого, чого воно так, а не отак. І, і плюс оцей, опять, знову ж таки, понти, поняв, его.
Я взагалі просто не був у українському реп-контексті, я не знав, що він існує. Ну, типу, просто от я дитина в Дніпрі, і усі мої друзі слухають, ну, друзі там, однолітки, однокласники, або якусь поп-дрісню, типу «Время и стекло», охуєнний продукт, але для бунтуючого е, підлітка це поп-дрісня. Е, і так склалося історично, це дуже погано. Ми всі зросійщені. Але емоцію «ахуєть, це, як це круто», викликав тоді там в мене Нойз, а не хтось з української музики. І все. І я пішов отуди, в російський батл-реп, і все.
Е, ну, т-, ну, це якраз і є відображення, що типу, людина, яка там не ділиться, не рухається, не спілкується з молодшим, вона живе там в своєму ак- ак- акваріумі і думає, і думає, що це просто океан.
Бумбеп, бла-бла-бла.
Та ні, та це просто калюжа від типу, акул. <laughs> А малі, типу, знизу бачать щось свіже, і типу, між ними така формується вже настільки прірва широка, що вони типу, дивляться один на одного, як, як на аборигенів з різних племен.
Ну, тобто проблема першочергова в старших, так, мабуть?
Ну, умовно там, ну, да, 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 да.
Ну, типу, вони ж мудріші, вони мають це, ну, типу, заохочувати до цього спілкування, мабуть.
Е, заохочувати, показувати, вчити, уступати якісь такі речі. Тобто, ну, та, то так, як в нашому реальному житті.
Молоді репери кажуть дорослим, що ті старі. Старі кажуть, що молоді нічого не вміють і читають якусь діч. Насправді ж і ті, і ті роблять реп і рухають культуру наверх. Але якби між ними було більше комунікації, цей рух відбувався б набагато швидше. Але чому цієї комунікації сьогодні майже нема?
Найбільша проблема на сьогоднішній день, як в репі, як і загалом в музиці, що ніхто не працює разом, немає комунікації. Ну, тобто, або я такий підатий, що я не комунікую, або я такий е, сам по собі, що ні з ким не комунікую.
Угу.
<clears throat> Ну, так, мабуть, було і раніше, але зараз такий час, що треба об'єднуватись, е, ну, там, допомагати, можливо, чимось. Ми своїм артистам або комусь там малому, як ти кажеш, що приходить, в кого є перспективи, ми чим можемо допомагаємо. Там, наприклад, запис чи там якесь промо. Ну, загалом, чим можемо, тим допомагаємо, щоб була якась у нього майбутня перспектива.
Комунікація між старими та новою хвилею артистів, вона, вона має бути. І все ж таки має бути якась взаємоповага. Але я, я не впевнений, що зараз молоде покоління дуже горить прям е, співпрацювати зі старим.
Але в цілому круто, що це питання зараз підіймається, тому що якщо ви дивитеся старе покоління, давайте якось комунікувати і робити. Ну, я впевнений, що їм є чому нас навчити, а ми можемо, як, знаєте, ті діти, показати, наче своїм батькам, що от є TikTok. <laughs> Це класно.
Конект, він важливий взагалі просто в суспільстві. Це навіть не стосується тільки музики, а конект, спілкування, обмін досвідом, обмін емоціями – це, це основа спілкування і розвитку здорового суспільства, напевно. Ну, я сам на своїй, на своєму досвіді не стикався, чесно кажучи, з таким от, з якоюсь неповагою зі сторони там молодших. Напевно, я вже можу вважати себе таким, не, не те що олдскулом, але я вже дуже багато тим займаюся. Я знаю, що є багато артистів, які, наприклад, почали робити там бумбеп, якийсь такий, ну, от в такому жанрі. Я нічого не маю проти бумбепу, але які не визнають, там от щось нове-нове з'являється, і вони от в рамках свого жанру працюють. Ну, їм так комфортно. Я, в принципі, завжди в музиці намагався експериментувати, шукати якесь нове звучання. Мені, в принципі, подобається все нове.
Е, ну, я думаю, що просто ті, хто е, старші, вони не занурюються в те, що роблять чуваки е, свіжі. Е, бо їм, ну, на перший погляд, здається, що це якась там херня, і вони просто це одразу так і відкидають. Але якщо зануритися, то можна щось знайти цікаве. Типу, ніхто, ніхто не говорить про те, що всі мають там одразу робити ось, ось так, як зараз там, яка зараз тенденція, як зараз модно, але просто зануритися і розібратися, а що воно таке і чому воно так звучить і відбувається, ну це, це треба, а цього не роблять. Або роблять, але мало хто.
Просто, бачиш, зараз малі дуже зазнаті, якщо вони є.
Угу.
І старі, ну, поци, блядь. Ті, хто є, ну, також.
А, це про, про прокол е, старших чуваків наших, які е, довго не хотіли когось пускати, типа, далі. Поняв? От вони не могли насидітися, навтішатися там своєю, не знаю, популярністю, там, необхідністю якоюсь. Е, їм, опять-таки, его давило, ну, типа, ти до останнього тягнеш, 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 потім хуяк, ти вже нікому не треба. І ти нічого не оставив. І що далі, поняв? Ну, от, що далі? От кого привів Потап? Позитива? Кого привів позитив? Де? Де ці люди? Типа, я не знаю, хто, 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 хто продовжує якби оцю їхню двіжуху. Хуй простиш.
Я знаю Своїх львівських пацанів молодих, які пишуть нову школу, ми з ними спілкуємось, пересікаємось на тусах. Але я не знаю, нема комунікації цієї в музлі. Типа нема фітів, там, не знаю, нікого, ніхто нікого не підтягує, бо я, егоїзм, напевно, рішає. Молоді думають, що та що ті старі нахуй заїбали своїм там тупим старим реп, блядь, соціальними темами, нахуй кому це треба, ми хуй, блядь, тусити, двіжувати, поки молоді. Ми ж вже блядь, пройшли той шлях і знаємо, що якщо зараз нічого не міняти, вони опиняться на нашому місці, будуть своїм там репом на цьому місці і так далі колотати, будуть казати, блядь, нахуй тих молодих реп, блядь, вони тупі, сука, бо якщо вони нічого зараз не почнуть змінювати, то і знов застрянуть. І це замкнуте коло.
Давайте називати речі своїми іменами. Я спілкуюсь з багатьма реперами, і дуже часто ми з ними ниємо, що у нас немає індустрії, умов та бабок. Це правда, але виходу з цієї ситуації є лише два. Перший – кинути те, чим займаємось. Другий – підтримувати одне одного, не зважаючи ні на що. В цьому контексті окремий респект летить бренду «Єгермайстер», який вже давно підтримує незалежних українських артистів, не звертаючи уваги на їх фейм та охоплення.
Ну, взагалі, бренд Єгермайстер це став перший міжнародний бренд, який повірив в український хіп-хоп, український реп. І у дві тисячі вісімнадцятому році ми зробили першу премію rap ua Awards разом з ними. І це дало такий поштовх, як і українському репу, мені здається, так і саме нашій команді rap ua для якихось більш серйозних проєктів. І, в принципі, ми далі потім робили дуже багато проєктів, не тільки зв'язаних з реп-культурою, а в цілому з культурою в Україні. Тому за що їм величезний респект <clears throat> за це. І, до речі, є історія. Ми до війни робили останній фестиваль наш у Харкові, rap ua Festival, і разом з Єгерем робили такі колабні пляшечки з емблемою фестивалю. От, і коли почалась війна, наш офіс був зруйнований російською ракетою. Нещодавно ми збирали, нас попросили виїхати. От, і ми там на другому поверсі щось там прибирали, ці осколки, там якісь речі збирали. Я знайшов пляшечку з цього фестивалю. Це так, така символічна історія, що мені здається, все буде добре і з українським репом, і з Та й все у нас у всіх буде добре, мені здається.
Повертаючись до теми, я скажу, що реп-індустрія росте, дуже повільно, але росте, а комунікація між поколіннями після повномасштабного вторгнення стає щільнішою. Це не може не надихати, і ми сподіваємося, що ця взаємна підтримка зростатиме не лише всередині ком'юніті, а й прилітатиме до артистів від слухачів.
Кожен хоче доказати, що його хуй самий здоровий, самий вкусний, блядь, у нього самі здорові яйця. Це все класно, чувачок. Пожалуйста, можеш виїбуватися дуже довго. Ну, якщо ти е, робив оце все двіжуху і не оставив після себе якийсь, типа, толковий бекграунд, ти не привів сюди ще якихось людей, то нахуя ти це робив, щоб що? Ну, хорошо, тебе похвалять, поняв, типа, ну, побудеш ти там год, два, три, типа, десь на слуху, а дальше що? Типа, хто буде дальше казати, що оцей чел тему зробив, оцей чувак, оцей чувак привів оцих чуваків, оцей чувак, типу, поміняв ігру. Поміняти ігру – це не зробити трек, якого не зробив ніхто. Поміняти ігру – це привести жменю чуваків, які будуть двигати те, що ти робив, продовжувати далі і тупи далі.
Почати з того, що, по-перше, дуже мало якісної музики, ну, якісного репу. І ті, хто е, старічки ті самі, їх теж мало якісних, навіть ті, хто вже признаний, от, вони, ну, загалом признані, ну, неприхотливими людьми, грубо говоря. А от. А молоді, вони не розуміють просто, що вони роблять хуйню, у старших немає бажання навчити. Ну, зараз у більшості, в них немає бажання підтягнути, як тоді колись.
Це прям важко, поняв? Типу, от похвалить один одного. Що за дня, що репери один одного більше сосять, ходять за спиною, чим прийти і сказати, да, братан, ну круто ти зробив, ну бомба ж, поняв? І малому прийти, малий скинув демку і напиши йому, бля, раз'їб, малий, все, ти вже, блядь, даєш охуєнний буст, поняв? А в нас, ну, там, ну, не доробив, ну, так, можна лучше. І ще, блядь, друга, ми ще й рівняємося, як не на америкосів, з ну, той планки, де індустрія робилася, сука, сто років, так, блядь, на якихось москалів баних, поняв, які теж з кучою бабок, з кучою можливостей. І ми такі, так, ось у нас є оцей матеріал, і ми такі рівняємо його з отаким, хуй знає, який, блядь, уровень, і ось ще вообще космос. І ти, типа, должен свої, блядь, ручками оцими зліпив єлі-єлі до кучки що-небудь, і тебе рівняють. Як не з одним, блядь, так з другим. І тобі кажуть, та знаєш що, лох паний, блядь, і реп твій гамно. І ти такий, хорошо, піду, блядь, їбав я щось робити. А в малих спрацьовує, мені здається, обратка, поняв? Ага, я такий, все, мені тут вже максималізм в голову в'їбав, вік такий прийшов, і я такий думаю, да пошли всі ці старі пердуни нахуй, я щас як достану, блядь, свого дрина, як начну тут цю ігру, блядь, Ну, теж це так не працює. Тому що якщо ти, блядь, до цього не їбався, так нормально трахатися ти зразу і не почнеш. Ти должен, как би, подивитися, як це робили старші дядьки.
Та ні, просто не було уваги. Увага – це матеріал, з якого будується індустрія. У нашої індустрії не було уваги. У нас була естрадна сцена, яка там розважала домогосподарок, а молодь йшла у пабліки ВКонтакті. Це сумно, але, ну, блядь, це так і було.
Треба, треба налагоджувати зв'язок з, з молоддю. Ну, якби я то зрозумів, я то пробую робити. Не то, щоб я там встрягав якісь нагло тусовки і пробував нав'язати, що ми круті старіки, типу, і гарно валили там і продовжуємо. Просто я їх залучаю до якихось проєктів, тих, які там мені більш сподобались, я знайомлюсь з їхніми тусовками. І, ну, мені здається, знаєш, не словом, а ділом, тому зразу краще перейти до діла, залучити їх до пару тусовочок, подивитись, як вони вивалюють на сцені, сходити на їхні туси, наприклад, на той самий дурдом, подивитись на всіх тих пацанів і зрозуміти там, хто підходить цією концепцією, що ти все-таки вмієш давати говна на сцені, що в тебе не повністю там, ти просто ставиш беки своєму треку, ти трохи даєш говна, ми беремо тебе на тусу там, де таке цінять. Типу, треба налагоджувати коннект.